Дегустуємо сало Мангалицької Угорської Пухової, яку ми виростили самі, приготували самі. От, і є така унікальна можливість вам спробувати. Залишилось зовсім небагато. Значить, боковушки, підчеревина, буквально по чуть-чуть. Хто перший, як кажуть, напише на Вайбер, то і забере. Значить, сало, ну, 450 гривень, дешевше не буде, бо це мангалиця. От хто не знає, що це за сало, значить, трішечки розкажу. Значить, дивіться, оце ось воно, бачите, воно таке, якщо його надавить, воно хопа і розлізлося, бачите? От вона таке от м'яке. М'яке-м'яке. І дуже корисне. Хто ще не куштував, рекомендую, спробуйте. От, в ньому менший вміст холестерину, ніж в інших свиней. От, м'ясо взагалі з неї вважається мраморне, в общем, що це елітна порода свиней сального напрямку. Треба тільки куштувати. От. Також на каналі подивіться, підпишіться наш відеообзорчики і про ковбаси.